Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами продовжимо надалі розглядати тему корупція на місцях. І сьогодні ми будемо казати про зміни на законодавчому рівні. І мова буде йти про склад виконавчого комітету. До речі, ми з вами казали про цей склад в попередніх відео. І сказали, що має бути одинадцять осіб. І ці одинадцять осіб мають бути прописані на законодавчому рівні. Бо саме ці одинадцять осіб будуть складати той весь склад виконкому щодо прийняття тих важливих рішень відповідності до повноважень виконавчого комітету, про які ми будемо казати в подальших наших відео. Саме в складі виконавчого комітету будуть люди, посадові особи, і одноосібно їх буде призначати сам міський голова. Окрім цього, в цьому складі буде знаходитися секретар ради, який є одним із депутатів ради. Відповідно, сесія ради обирає і призначає секретаря ради по посаді, по посаді, який є вже в складі виконкому автоматично. І відповідно вже депутати ради не зможуть пропонувати так званих своїх осіб або інших осіб, бо всі ці інші особи представляють окремих депутатів для того, щоб відбувались договорники вирішення важливих місцевих питань. Цього вже не буде, бо все буде по-іншому і склад виконкому також буде вже інший. Але депутати можуть прийняти рішення про недовіру відповідних виконавчих органів ради, а саме їх керівників. І відповідно, якщо за це проголосує одна треть від депутатського складу, то відповідно міський голова може виступити і сказати, чому він не згоден з цим рішенням, в чому причина. Але якщо це буде рішення прийнято на рівні п'ятдесят відсотків або більше, то вже відповідно міський голова може звернутися до суду, до суду з доказовою частиною, чому саме міський голова не згоден з рішенням ради щодо відповідного керівника виконавчого органу ради або керівника комунального підприємства, установи та організації. Бо саме в Конституції України наголошено, що права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. Тобто міський голова, який призначав цих людей на різні посади, він має право цих людей і захищати, представляючи їхні інтереси і кажучи, що, з чим він не згоден, чому саме цей керівник не має права бути звільненим, навіть за рішенням ради. Тобто таким чином міський, міський голова буде відстоювати інтереси своїх людей, своїх призначених осіб. Тому, шановні глядачі, дане питання дуже важливе, і ми з вами проговорили в цьому відео, яким чином мають відбутися зміни і що саме має відбуватися при тому, що депутати є окремо, є міський голова, і відповідно на законодавчому рівні вже будуть прийняті ті зміни, по яким буде відбуватися формування складу виконавчого комітету. В наступних відео ми скажемо вже окремо про повноваження виконкому, що це таке. А на цьому дозвольте завершити це відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.